Друзі, всім привіт! Зараз постає таке питання, коли ж святкувати Різдво? До Нового року чи після? І тут важливо зрозуміти, що Різдво з Новим роком тісно пов'язані завдяки тому, що прийшов Ісус Христос. Різдво – це народження Ісуса Христа. Саме завдяки тому, що народився Ісус Христос, прийшов Спаситель до нашого світу, прийшов Бог на нашу землю в тілі, в людському. Ми почали нове літочислення саме від народження Ісуса Христа, і ми і живемо зараз у 2023 році. І будемо зустрічати 2024 новий рік від народження Ісуса Христа. Але для багатьох Різдво перетворилося просто в вихідний, просто вечеря за столом з рідними, близькими. І люди, на жаль, забули, завдяки кому ми це свято маємо і чому взагалі воно є. Тому що це прийшов Спаситель на нашу землю в людському тілі. І це не просто маленький Ісусик, як його зображають, як в колядках співають, що народився маленький Ісусик. Так, дійсно, він був маленьким, але в цьому тілі прийшов на землю Бог. І Він постраждав за наші гріхи, і через віру в Ісуса Христа ми маємо надію на життя вічне. Тому Різдво – це не просто вечеря з рідними, близькими, це день, коли потрібно згадувати про Ісуса Христа, коли потрібно згадувати, що Він проповідував, і не перетворювати це все на релігію, тому що, на жаль, я росла і я навіть не знала, хто такий Ісус Христос. Я знала, що є Бог, але я не цікавилася і мені ніхто не розповідав. І тому, якщо вам цікаво більше дізнатися, підписуйтесь на канали Салтаненко. Це доктора теології, які вивчають Біблію та допомагають її розуміти.